Які ж головні серіальні прем'єри чекають на глядачів у вересні? Давайте розбиратись. Топ-прем'єра вересня, можливо, головний серіал 2022 року та точно наймасштабніший серіальний проєкт після «Гри престолів». «Володар перснів. Персні влади» вже скоро виходить на екрани. Сюжет серіалу розгортатиметься за тисячоліття до подій «Хобіта» і фільмів «Володар перснів». Він візьме початок у період відносного спокою та розповість про всі важливі події другої епохи історії Середзем'я, від створення перснів влади та становлення темного володаря Саурона до падіння острівного королевства Нуменору і останнього союзу ельфів і людей. Варто відмітити, що Пітер Джексон, чиє ім'я завжди асоціюватиметься зі світом Середзем'я, бо він працював над трилогією фільмів, не брав участі у створенні серіалу. Прем'єра відбудеться 2 вересня. «Бреши мені» – екранізація бестселера про бурхливі стосунки, які охоплюють 8 років. Хоча спершу відносини Стівена та Люсі нагадують типовий студентський роман, вони стрімко переростають у заплутану залежність, яка назавжди змінить не лише їхню власну долю, а й життя усіх навколо. Прем'єра серіалу 7 вересня. Весільний сезон – це історія Кеті та Стефана, які закохуються один в одного на чужому весіллі та закручують роман, незважаючи на те, що Кеті вже заручена. 2 місяці по тому на весіллі Кеті не зі Стефаном хтось отруює її нового чоловіка та всю його родину. Поліція думає, що за цим стоїть Стефан. Стефан думає, що винна Кеті, і ніхто не знає напевно, що сталося насправді. Прем'єра серіалу 8 вересня. Королева-гадюка – історична драма з перчинкою. Королева-гадюка пропонує сучасний погляд на історію сходження до влади Катерини Медічі, яка всупереч обставинам стала наймогутнішим правителем в історії Франції. Завдяки інтригам і політичним хитрощам їй вдалося найдовше протриматися при владі. Прем'єра серіалу 11 вересня. Квантовий стрибок. Перезапуск серіалу відбудеться через 30 років після того, як доктор Сем Бекет увійшов у прискорювач «Квантовий стрибок» і зник. Нова команда на чолі з фізиком Беном Сонгом була зібрана, щоб відновити проект у надії зрозуміти таємниці машини та людину, яка її створила. Прем'єра серіалу 19 вересня. Це Англія. Хотіли серіал про Бориса Джонсона, а він буде. Сюжет картини розвиватиметься не навколо подій в Україні, а опише 2020 рік та часи першої хвилі пандемії, коли усі країни опинились в хаосі та не знали, як з цим боротися. Тоді політична криза накрила і Англію. Прем'єра серіалу 21 вересня. Імператриця – це німецький історичний серіал в стилі костюмованої драми про Єлизавету Віттельсбахта та її шлях до серця Франца Йосифа І.
і імперського трону. Прем'єра серіалу 29 вересня. Джингл. У всьому світі діє один закон – виживає найсильніший. І всі герої серіалу – музиканти, які рано чи пізно зрозуміють, що кожна, навіть найменша дія матиме наслідки. Серіал переконливо відтворює атмосферу Лондона та фокусується на проблемах виживання у цьому місті, а зрештою несе більший меседж про важливість життя. Прем'єра серіалу 30 вересня. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово. Це дуже важливо та наближає нашу перемогу. Усі зауваження та пропозиції по відео залишайте в коментарях, а також підписуйтесь на телеграм-канал, де я публікую усі цікаві новинки серіалів та текстові огляди, посилання в описі. Дякую, що дивитесь.